Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Іноді для аудиту енергоефективності корисно використовувати маленькі будівлі. Тут все компактно, всі проблеми, вади, переваги, усі наочні. Ми вибрали ось цей центр енергоефективності на самому краю Києва на вулиці Поліській. Цю одноповерхівку утеплили і оснастили опалювальним обладнанням самі виробники. Сьогодні у програмі Центр енергоефективності ставить у глухий кут фахівців. Скільки панелей сонячних батарей достатньо поставити на даху? Як один малий теплопункт може забезпечити усі потреби мешканців? І в чому принципіальна різниця між лампочкою Ілліча і лед освітлювачем? Я пропоную, підемо знизу вгору. Що показує на цоколі тепловізор?
Давай посмотрим. Цоколь здесь утеплен экструдированным пенопластом, порядка пяти сантиметров толщиной. Это правильно. Единственное, что все равно вот он светится слегка розовым, потому что э, теплый цвет.
У нього брунатний колір. Далі стіни.
Ну, стены сделаны качественно, нету, вообще нету мостиков холода. Вот темно-синего цвета.
А піддашок?
Ну, а с крышей нам нужно будет разобраться, на нее залезть. На крыше этого экспериментального здания сделали интересную вещь. Установили тринадцать солнечных панелей, которые в ясную погоду производят примерно четыре киловатта электроэнергии, что полностью обеспечивает здание электроэнергией. В здании отсутствует система центрального горячего водоснабжения. Вся горячая вода в здании подогревается за счет вот этих солнечных коллекторов. Но, увы, советского керамзитного утеплителя на крыше недостаточно для того, чтобы крыша была энергоэффективной. Нужно убрать рубероид, положить минимум двадцать сантиметров минерально-ватного утеплителя под стяжку и снова накрыть рубероидом. Тогда оболочка здания будет считаться энергоэффективной.
Центр энергоэффективности – известный нам объект. Компания Henkel Bautechnik принимала участие в утеплении стен этого здания. Использовались материалы Церезіт. Претензий к качеству работ нет. Единственный отрицательный нюанс заключается в том, что не до конца выполнен комплексный подход к выполнению термомодернизации. Нужно было утеплить плоскую кровлю и нужно было выполнить утепление пола при выполнении его по грунту. И тогда бы все тепло осталось внутри помещения.
Проблемною ділянкою центру енергоефективності є дах і крівля. сто вісімдесят два квадратних метри – невелика ділянка для державної споруди. Вартість утеплення на основі мінеральної вати разом із витратами на саму установку складе приблизно вісімсот гривень за квадрат. При тому, що теплові системи працюють вправно, період окупності складе від трьох до п'яти років, а ефект буде відчутний одразу. Холод не буде бігти по спині і голові тих, хто проводить час у приміщеннях.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Ну і як для експериментальної будівлі, то на перших дверях тамбура треба було б поставити доводчика. Напевно, не зробили через кодовий замок. А тут тепло.
А вот окна, на которые мы смотрели тепловизором снаружи. Профиль широкий. Уже понятно, почему в тепловизоре он светился синим. Пройдем уже стандартный наш эксперимент на регулировку окна без тепловизора. Закрываем. Первый раз, первый раз в программе Тепло.UA окно отрегулировано идеально.
Визуально на данном объекте проблем с окнами не обнаружено. Но не забывайте, что пятьдесят процентов успеха — это правильный и грамотный монтаж. Здесь мы также видим, что окна смонтированы правильно. Но окна, как и автомобиль, требуют регулярного технического обслуживания. Поэтому раз в год смазывайте трущиеся детали фурнитуры и обслуживайте уплотнитель.
Вікна центру енергоефективності виконані і встановлені так, як треба показувати замовникам, за правилами. Тут обрали оптимальну для такої світлопрозорої площі ширину профілю сімдесят міліметрів. Застосували двокамерні склопакети за пластиковими дистанційними планками з енергозберігаючим покриттям та наповнені аргоном. Вікна встановлюють за нормативами, а це значить, що з використанням гідро, паро та шумоізоляції. А поліуретанова монтажна піна тут ізольована спеціальною плівкою, котра запобігає руйнуванню піни, що часто можна спостерігати особливо зовні на фасадах як житлових, так і громадських будівель. Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, тринадцять панелей сонячних батарей у гарний день дають чотири з половиною кіловати енергії. Далі вам покажуть, як вимірюють ефективність лампочок і просто зараз, які терморегулятори на батареях називають ідеальним рішенням.
Тут стоять на радіаторах терморегулятори. Терморегулятори чудово. Вони навіть поставили два обмежувача. Такі обмежувачі ставлять для того, щоб люди вручну не могли занадто сильно накрутити. Менше чи більше, тут обмежений діапазон між двадцятьма і двадцятьма чотирма градусами. Те, що вручну можна накрутити, а решту робить автоматика. Крім того, сучасні регулятори ставляться на клік з'єднання. Раз і встановив. Раз і сняв. І хочу звернути увагу іще на зовній датчик для вікна, в якого є ось такі ролети або штори. Цей датчик залишається весь час відкритим. Ось стоїть малий тепловий пункт, такий, який програма Тепло.UA радить встановлювати всім у своїх квартирах і тим, хто наймає офіси. Такий малий тепловий пункт багатофункціональний. В нього входить теплова мережа, а потім він уже забезпечує радіаторне опалення, забезпечує гарячу холодну воду в трубах, і при цьому всьому стоїть єдиний засіб обліку. Ось цей лічильник. Такі малі і універсальні теплові пункти встановлюють при будівництві в багатоповерхівках і офісних будинках у розвинутих країнах Європи і Азії, Данії, Німеччині, Туреччині. А тут таки стоїть вузол акумулювання і регулювання енергії, адже цей експериментальний будиночок бере енергію з декількох джерел: із сонячного колектора, теплового насосу, малого теплового пункту. І ось тут стоять два акумулятори, які накопичують надлишкову енергію, залежно від того, звідки вона прийшла. А потім її віддають у систему гарячої води і опалення. А тут стоїть у них рекуператор повітря, дуже сучасна річ. Це такий собі теплообмінник, який дає змогу повітрю, яке йде з приміщення на вулицю, по дорозі нагрівати свіже повітря з вулиці у приміщення. Ось в цьому блоку ці два потоки перетинаються. З огляду на енергозаощадження це дуже і дуже ефективна річ.
У даній будівлі зробили все як слід. Утеплили, замінили вікна і найголовніше – це зробили систему опалення, яка адекватно відреагувала на все це. Поставили терморегулятори, поставили сучасні теплові пункти, застосували альтернативні джерела енергії. Але, звичайно, є шляхи підвищення енергоефективності від класу Д до класу А, і на цій будівлі, сподіваюся, це зроблять у найближчому майбутньому.
Будинок центру ефективності не показовий з огляду типової проблематики. Тут уже попрацювали фахівці Danfoss, а отже інженерні системи і тепловий пункт – наочні приклади для споживачів. Проте тут можна виправити дещо не передбачене будівельниками – це встановити електричну теплу підлогу. Вартість електрокабеля і регуляторів, і робіт з утепленням та монтажу складуть чотириста вісімдесят — п'ятсот гривень за квадратний метр. А далі власники зможуть уже самостійно покласти на підлогу ламінат, плитку чи паркет і забути про клопіти з холодом в ногах.
О, а тут висить енергетичний сертифікат будівлі. Коли ви купляєте квартиру, поцікавтеся, якому класу енергоефективності вона відповідає. Ось сходи енергоефективності. Мінімальним вважається це. Тут присвоєна а, категорія Д. Однак це теж дуже високо, тому що скільки ми робили енергоаудиту, навіть Д ні в кого не було. Хоча це експериментальна будівля. У цьому експериментальному будинку, зокрема, стоїть ось такий чудовий стенд освітлення, який дає змогу порівняти, яка лампочка скільки бере ватів і скільки видає, а, зрештою, люксів. Ось, наприклад, зараз світить лампочка Ілліча. Вона а, бере сімдесят один ват, а видає майже чотириста, приблизно чотириста люксів. Далі є енергозаощадлива лампочка, вона вже менше бере, п'ятнадцять з чимось чи навіть чотирнадцять з половиною ватів, видає триста десять — триста двадцять люксів. І нарешті моя улюблена лед лампочка. Вона бере десять і п'ять ватів, а видає чотириста шістдесят, чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят люксів. В усіх приміщеннях, офісних і житлових, я раджу міняти все тільки на такі енергозаощадливі освітлювачі.
Стены здесь идеальные, к ним у нас вопросов не возникает. Есть лишь сомнения по поводу крыши и пола. Проверим температуру крыши через э, подвесной потолок. семнадцать градусов. Пола шестнадцать с половиной. Это говорит о том, что сверху нам нужно утеплить крышу, а снизу утеплить и установить теплый пол, для того, чтобы ногам было комфортно.
Григорій, я дуже задоволений. На прикладі цього будинку Київського центру енергоефективності виробники показали, як правильно утеплювати стіни. Бездоганний цоколь. Тут стоять дуже потужні вікна, які гарно утеплені і відрегульовані.
Да, так помимо этого здесь еще установлены проветриватели с рекуперацией тепла. Это очень энергоэффективно. Но, тем не менее, крышу нужно доутеплить, а для того, чтобы ноги не мерзли, установить теплый пол.
Ну і такі проблеми характерні не тільки для цього експериментального маленького будинку, а для більшості осель в усій Україні. Яких типових помилок можна уникнути при будівництві власного котеджу і як правильно налаштувати і накривати теплу підлогу? Наступного тижня у програмі Тепло точка U A.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.